Всім привіт! Ви на каналі I'm from Ukraine. Це канал для українців за кордоном, як завжди, важливі та цікаві новини. Отже, що зміниться для українських пенсіонерів в Європі, які важливі директиви прийняла Парламентська асамблея Ради Європи? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту, додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, так ви допоможете просуванню українського контенту, українського YouTube та допоможете в боротьбі з російськими ботами. Дякую вам. Отже, багато українців за кордоном зараз говорять про оновлення даних, проблеми з видачею паспортів тощо. Але сьогодні, друзі, поговоримо саме про іншу категорію українців. Це УКРАЇНСЬКІ ПЕНСІОНЕРИ ЗА КОРДОНОМ. Що зміниться для цієї категорії українських громадян в Європі, на що вони можуть розраховувати? Нагадаю, що рішення щодо їхніх пенсій нещодавно ухвалили у Раді ЄС. Отже, так нещодавно Парламентська асамблея Ради Європи, вона ухвалила кілька важливих рішень, які стосуються українських біженців, які зараз тимчасово проживають в Європі, а саме до березня 2026 року. Для початку хочу сказати про біженців зі статусом інвалідності, про українських громадян, які зараз мають тимчасовий захист в Європі. Ви знаєте, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну дуже велика кількість взагалі українців, вона отримала тимчасовий притулок в Європі. І серед них, звичайно, дуже багато також українців, людей з інвалідністю. Отже, в Європі вони отримують дещо більші соціальні виплати. Але, друзі, проблема полягає зовсім в іншому, і найближчим часом вона повинна вирішитись. Адже країни Європи повинні визнати статус інвалідності і ступені інвалідності та медичних і інвалідних сертифікатів українських біженців. Крім того, зараз в Європі повинні бути забезпечені програми соціального захисту та реабілітації для тих, кому це потрібно. Також є цікава новина щодо вивчення української мови. Ви знаєте, що на території Європейського Союзу країни ЄС, вони повинні якнайшвидше забезпечити викладання української мови для українських дітей у навчальних закладах. Погодьтесь, в нинішніх умовах, коли велика кількість українських дітей виїхала за кордон, вони зараз живуть за межами України, вони вимушені жити за кордоном. І просто надзвичайно важливо, щоб вони вивчали, продовжували, так скажемо, вивчати українську мову та культуру. Тому, друзі, запровадження уроків української мови просто є необхідним, погодьтеся, рішенням для збереження нашої національної ідентичності за кордоном. Крім того, ухвалена резолюція передбачає, що українці Мають бути максимально інтегровані в освітню систему Європи. Що це означає, друзі, на практиці? Перш за все йдеться про взаємне ВизнанняДипломів як українських в Європі, так і європейських в Україні. Погодьтесь, це також дуже важливе питання. Також Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про офіційне надання українським пенсіонерам статусу пенсіонера в країнах Європи, де вони проживають. Отже, друзі, це звучить, погодьтесь, серйозно, але що насправді це означає? Таке рішення, воно передбачає важливу зміну для українських пенсіонерів, які зараз живуть в країнах Європи. І ця зміна точно покращить рівень їхнього життя. Тому що ухвалена резолюція, вона передбачає, що українці пенсійного віку можуть отримувати пенсії в країнах, де вони проживають. Представник, нагадаю, української делегації у ПАРЄ Олексій Гончаренко, він сказав, що це посилить і соціальне забезпечення літніх людей. Отже, у ПАРЄ підтримали ідею виплачувати українським біженцям фінансову допомогу, щоб стимулювати їх до повернення в Україну. Але мається на увазі повернення біженців в Україну не зараз, а лише після закінчення війни в Україні, тобто коли ситуація стабілізується і буде більш безпечною. Якого саме розміру буде, друзі, ця допомога, поки що невідомо. Скоріш за все, вона буде виплачуватись коштами бюджетів країн-членів Європейського Союзу. Отже, як ви вважаєте, як всі ці зміни вплинуть на українських біженців за кордоном? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. До зустрічі!